Між м'ячих воріт є купальня, що по єврейськи зветься дім милосердя, яка мала п'ять критих, ходів. У них лежало багато хворих сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води, пани Господні щороку сходив у купальню і з воду. І хто перший входив після збурення води, то й одужував, хоч би яку не думав. Був тот чоловік, який хворів тридцять вісім років, Ісус, побачивши, що він лежить, і знаючи, що вже довго хворіє говорить йому, чи хочеш бути здоровим? Нежужий відповів йому, так, Господи, але людини немає, щоб коли збудеться, вода, опустила мене у купальню. Коли ж я приходжу, інші вже поперед мене входить, говорить йому, встань, візьми постіль твою і ходи. І він одразу одужав, взяв постіль свою і пішов, була ж субота у той день, тому й говорили й оволі сьогодні субота, і не слід було тобі брати постіль свою. Він відповів їм, хто зцілив мене, той сказав мені: візьми постіль твою і ходи. Питали, хто той чоловік, який сказав тобі, візьми постіль твою і ходи, а з не знав, хто він, а зник у натовпі пішов на тому місці. Потім Ісус зустрів його в храмі і сказав йому, ось ти удужав, не ріши більше, щоб з тобою не стало що гірше». Чоловік цей пішов і сказав юдеям, що той, хто його, є...